Доброго дня. Ремонт продовжується. Зняли головку, так як прогоріла прокладка. Ось, як бачимо. Ось фторопластова, ось згоріла. Ось, ось, три, три поршня про, про ці фторопластові ці прогоріли. Так, вироботки немає. Там нормально. Кора. Ну да, помагає кора. Миші немає. Миша за биками, як у Коломійця. Вадос. Не знаю тільки скільки грошей напозичав цей, а теж пропав. Хорошо, буде щось цік... буде далі щось таке цікаве, то включусь. Підписник приїхав по коробку. Ну, як по коробку, дивиться. Зараз як спеціаліста, то що да, як да, ти зніми. Що ж, що я зниму? Це пишуть мені. Ти зніми, типа, відео мені скинь. Що відео скинь?
Скинем, каже. Так.
Там, мов, так нічого, це дне, що гайка заварена, це дне.
Ну що.
І тут же ж де шестерні ж нічого, глянь.
Хороший, хороший. Тут вообще первинна шестерня нова. Двох шестерні хороший.
Оце ж тільки, чую, і ось бач, ось воно ж, де, шатається, ж попробуй.
Що шатається? Де воно шатається?
Чи ні? А, воно.
Це, це розбити вже шліци на цьому валу і шестерні. Або вал, або шестерня. Розбите. Тут, тут є таке діло.
Ну, оце, що воно це люфтить. Чи, чи це...
То люфтить уже признак того, що ні, гайка просто піджимає, подшипник держить.
Я думав, що цю гайку. Ні?
А якщо їх вже на шліцах розбито, все.
А.
Це треба міняти оцю шестерню.
Ні, так цей вал треба міняти по-любому, то що де як він заварив.
О, да, да. Да, заварив, то гарно він заварив.
Да, якби ж покапав, щоб болгарочку і підтер, а там же ж.
Да, яка. Це вже ж валу хана. І вже ось сюди гулявша шестерня, пара планетарки, бачиш? Ось сюди.
Mm.
Вже вона максимально вироблена, ця пара.
Ні, ні, ну а тут же ж так, же так.
А всередині хороша ще.
Да, бо я дивлюсь, мов не позализувані ці.
Саме головне, ухо перше цього переднього моста. Хорошого.
Так. Це... Так, ось. Це ж оце з його передок, оце. Разом ще покажу, ставим, ставим головку. Ну, пізніше включусь, може ще як заводитимем. Не знаю, мене ще, щоб інтересне, включусь. Так, а ну ж собрали, зараз пробуємо заводити. А ну, Кора, на, держи. Отак, он, диви, щоб видно було. І все.
І та, на тебе? Чи куди наводить?
Та на мене на трактор оде йди отуди.
А.
Еге.
Завод. Работає. Все отлично.
Так, давай я виключу. Так, все. Загнав у гараж. Завтра роблю, там коли ще таке глушитель, проводок зарядки. Ось одного кріплення радіатора немає. На пару часиків тут осталось докомплектувати. На сьогодні все. Собрали. Коробку теж чоловік забирає. Так, ну все, на цьому все. До побачення.